І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки, на людях, хай мила мин свою одвічну дерть, застрягло серцем у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все не бачино, побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше. Може бути зовсім, зовсім зле. А поки розуму біди не згіркші не будь рабом і смійся, як рабле. тож веселімось людинки на людях, хай мила млин свою одвічну дть, застрягло серцем у грудях. Нічого, все це вилюкує смерть. Хай буде все небачено побачено. Хай буде все пробачене, пробачено єдине, що від нас іще залежить принаймні вік прожити, як належить.